Сьогодні у Франкфурті напівмарафон, тому до стадіону тут електричка приїхала. Чи метро забито спортсменами. Що тут? Де тут можна пройти? 1,5 години до початку, але вже дуже багато людей. Ну, я вже бачив номер більш ніж 9 тисяч. У кожного учасника такі бірочки. Планується, що буде більше тисячі, більше 10 тисяч учасників. А я буду дивитись. Бажаю. Danke. На, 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 danke. Ну що ж, я приїхав вчасно, бо там позаду дуже багато людей. Йдуть і їдуть. А ось і вхід до стадіону. Це. А що тут всередині, я не розумію. А, мабуть, камери сховища. Речі можна залишити. Франкфуртський стадіон. Тут, здається, команда Ейнтрахт грає. О, sorry. Тут черга, щоб сфотографуватися. Поки що чекаємо. Я радий, що вчасно приїхав сюди. Оу. 8402. Ейнтрахт. Вже чемпіони є. 10 тисяч.
Молодці дівчата.
Das soll jetzt wer sein? Arian oder Marian?
О, я вже 11 тисяч 50. Hello. 11 тисяч 50 бачив номер.
Besonders den Leiter der Kommunikation von Mainova, Ferdinand Huhle, hier am Start begrüßen zu können. Der Herr Huhle will gern ein paar Worte sagen und was ich ganz besonders beeindruckend finde, er läuft heute mit. Die
Gute Wünsche, bleiben Sie uns erhalten und kommen Sie gut ins Ziel, lieber Herr Huhle.
Стадіон Франкфурта. Тут грає Ейнтрахт, а зараз тут відбудеться скоро. Невдовзі почнеться напівмарафон. Ну, багато земель сюди приїхали, не тільки Франкфурт. Піду подивлюсь, куди люди йдуть, і я туди. Для такої кількості, я не знаю, тільки 15 я бачив тисяч учасників, а ще скільки глядачів, забезпечити всіх просто туалетами складно, тому черги всюди, і люди шукають, де поменше черга. Команди виставляють, є індивідуальні, є команди. Оце Ейнтрахт.